Зараз буде розпаковка. Давайте зробимо живу розпаковочку. Буду трошечки розповідати про себе, як у мене день. Збираюсь до мами в гості, а на вулиці така жахлива погода. Ви не уявляєте. Постійно дощить, і я навіть не знаю, як мені йти, тому що я зазвичай йду піш тридцять п'ять сорок хвилин. Фу, такий запах о, паперу дуже ех, насичений. Що тут у нас? О, мені нарешті якісь пробнички поставили. Дуже здивував пробник. Читаю, думаю, нічого собі, вони писали українською, потім придивилися, ага, російською. І дуже дивно, що не польською. От така посилочка. Гіалуроновий крем для обличчя. Треба спробувати. Це реве. Ой, це новинка якась. У них якась приколюха нова чомусь. Вони вставляють одну коробку в другу. Не знаю навіщо. Такий звичайнесенький. Я брала, здається, для комбінованої шкіри. Такий звичайний зволожуючий. Сьогодні якийсь такий настрій, як ця погода. Дуже така похмура. Я взагалі ще нафарбувалася яскраво. Думаю, блін, дуже яскраво буде виглядати на цьому фоні. Тонік. Це була не дуже термінова покупка, але я знаю, поки я це все замовлю, у мене вже буде закінчуватись. От це вже друга баночка моя. Мені подобається також. Наскільки пам'ятаю, для комбінованої шкіри нічого такого особливого вона не робить, просто стандартні речі. Далі спонжики. Я дуже переживала, тому що я взяла найдешевші. Невеличка пауза, тому що, по-перше, в мене я подивилася, що закінчилась пам'ять, і я зупинилась на спонжиках і вже розпакувала все інше, але зараз все одно вам покажу. А друга причина – що Лакі до мене прийшла така бубочка. Вона, здається, вже хоче дуже гуляти і чекає мене.
Кусечку, я тебе так люблю, ти так класно.
Так, наче має вистачити мені пам'яті. У мене є така штука, якщо вам цікаво, можу розповісти у наступному відео, яка мене рятує, але все одно в мене є великі проблеми. І про них я можу розповісти у наступному відео, якщо вам цікаво, ставте плюс. Вже розпакувала на фоні інших, думала, що вони будуть, знаєте, дуже маленькі, тому що інші коштували тринадцять, п'ятнадцять, двадцять злотих, я думаю, в сенсі. І переживала, що це буде міні. Знаєте, є такі міні, вони мені не потрібні були, я дуже рада, що повний розмір. Що хотіла розповісти? По-перше, зараз дам вам понюхати, бо вже сама нюхала. <laughs> Розкажу, який запах, аромат, текстура. А по-друге, це така новинка, нашумівша ще п'ять років, напевно, тому назад, тому що завжди я не встигаю на тренди, завжди хочу щось спробувати. Це взагалі кондиціонер для волосся. Але я його коли відкрила, побачила, що така текстура, як маска для волосся. І аромат дуже такий приємний, ніжний, не сильно перенасичений. Якщо ви пробували вже, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Посилочка дуже маленька, але я хотіла з вами трошечки побалакати. Шукаю свій формат, не знаю, на чому зупинятись. Тому я пігнала по дощику, напевно. Гарного вам дня і до зустрічі у наступному відео.